Всім привіт! З вами канал Свинарство з нуля. Ми сьогодні виготовляємо комбікорм. На замовлення є свинячий п'ятдесят кілограм. І для своїх свинок будемо виготовляти. І також сьогодні будемо екструдувати з нових інгредієнтів. Придбав я сто кілограм, взяв на пробу гороху. Зараз я покажу. Ось такий горох. Горох такий гарний, чистенький, по тринадцять кіло-, гривень кілограм. Горох мені потрібно ще й для комбікорму для курчат. І ще зараз хочу попробувати його екструдувати. Я вже замочив суміш. Замочив я суміш вже. Тут заколотив її, тут йде відро пшениці, відро ячменю, пів відра кукурудзи і пів відра гороху. Спочатку не хочу багато гороху давати, щоб не було проблем ніяких. Тому зробив тільки пів відра гороху і пів відра кукурудзи. Відро пшениці і відро ячменю. Тут зараз зробимо гранулу і попробуємо робити паличку екструдат. Це у нас гровер, комбікорм для свиней. Він також йде хорошо, йде скоріше, ніж фініш. І такий він виходить довгий, більш довгий, не так відламується скоро. Ось так йде паличка. Подача не дуже велика, але навантаження також не чути, щоб двигун йшов велике навантаження. Ось така суміш. Тут горох, кукурудза, ячмінь і пшениця. Відро пшениці, відро ячменю, пів відра кукурудзи і пів відра гороху. Йде непогано.
Тою другою гайкою, фільєрою, що на два отвори, потрібно робити якийсь такий бункер або щось, щоб воно десь стріляло в стіну, тому що, як я й показував, дуже сильно розкидає, тому поки що робимо цею, але тою вони більш повітряніші. Цею такі більш, як би сказати, твердіші, а ті більш повітряніші. Але також пацятка їдять непогано. Закінчили ми вже екструдувати. І розпочинаю я зараз і закінчую на сої. Ось такий черпак. Це я і половина йде на розігрів, і половина на е, зупинку екструдера. І все, як видно, все блистить, все чистеньке, ніде загорівшого нічого немає. Тому що як я робив на кукурудзі мокрі, то при кінці трошки, як би сказати, потрібно було швидко це все робити, і все одно воно трохи загорало. А тут зараз ніде нічого не загорає, все чистенько і все хорошенько. Соя жирна, олія, і воно все відстає.
З трьох відер, це відро кукурудзи, відро, перепрошую, відро пшениці, відро ячменю, пів відра кукурудзи і пів відра гороху, вийшло в нас чотири мішка ось такої палочки. Це вона чотири мішка подрібненої, бо якби вона, ну, такою цілою, то було б багато, набагато більше. Це ось два, три і ось там ще четвертий. Зараз я зважу, скільки мішок важить. Мішок такої палички важить шість двісті. Як я важив, був та, що йде е, гайка фільєра на два отвори, та паличка набагато легша, в два рази. Ось такий мішок трошки більший, вісім триста. Ось така вона хорошо ломиться і хорошо її свинки їдять. Наступного разу я вже думаю трошки ще додати гороху. Цього разу, ну, вважайте, це не дуже багато. Це пів відра. Відро того відро два з половиною, скажімо, зернових інших і пів відра гороху. Наступного разу, мабуть, я зроблю відро ячменю, відро пшениці і відро гороху. Але буду ще бачити. Ось так. Це два мішечки ми зробили п'ятдесят кілограм, два по двадцять п'ять на замовлення свиням. Ну і ось ось четвертий, що я показував, що тут ще. Четвертий мішок цієї палички. Ось така вона. Ну що ж, на цьому буду закінчувати своє відео. Кому сподобалось, пальчик вгору. Підписуємося на канал. На все добре.